Будь ласка, не видаляйте аккаунт тільки тому, що у вас маленька залученість і немає підписників. Вам потрібно боротися з бажанням видалити все і почати спочатку. Тому я хочу розповісти вам, що робити замість цього. По-перше, вам потрібно використовувати S E O дуже стратегічно. Переконайтеся, що ви надаєте алгоритму всю потрібну їм інформацію, щоб вони могли просувати вас до потрібних людей. Це такі речі, як ключові слова під відео, автоматичні субтитри та, коли йде активне обговорення якоїсь теми, два-три ключових хештеги. До того ж, ви можете використовувати функцію місцезнаходження, щоб точно потрапити у свою цільову аудиторію. Цього все одно недостатньо, тому потрібно регулярно постити контент. Переконайтеся, що ви генеруєте е, контент та у вас є банк контент, щоб ви могли викладати відео кожен день. Це показуватиме, що ви активний користувач. По-третє, вам потрібно працювати над залученістю. Відправляйте своє відео всім родичам, друзям, знайомим. Вам потрібно зробити так, щоб були коментарі. Це дуже важливо, тому що покаже алгоритму, що ваш профіль привабливий. Якщо було цікаво, залишай коментар.